О, ти пам'ятаєш, коли ви познайомилися з Кузьмою? Що це була? Червона рута, Таврійські ігри? На Таврійських іграх <с? <с?> на Таврійських іграх і шукали салат олів'є, тому що це була Пасха. Пусть день була Пасха. Ми приїхали перші там і ходили значить, по ринку, шукали, де можна взяти салат олів'є, якась жіночка нам дала свою салату. І ми пішли на корабль, поїли. Потім після того, як ми поїли, значить, зранку там було, звичайно, вже... Не дуже приємно в цій каюті. Пішла е, по прислів'я таке, прийшло по таврійські іграм. Якщо хочеш жити в воюті, жити в чужій каюті». Артисти і друзі Кузьми, що зібралися на його концерті, кажуть, що ось бачите, потрібно було на жаль, Кузьмі загинути, аби зібрати палац спорту, тому що Кузьма не наважувався за життя на концерт у палаці спорту. Дійсно було і за того, що дуже багато тут було виконавців е, ну, інших. А в нас же за граничне гімно і розумієш? Тому. Я вибачаю за слово, не літературне, але тим не менш. Я маю надію, що зараз, можливо, на нашому такому патріотичному піднятті в Україні почнуть цінувати українські. Якщо так станеться, колись це буде дуже добре для розвитку музики української, це буде дуже добре для самої України, коли будуть цінувати своє, ну, тобто не цуратися свого.